Нещодавно Полтавська обласна молодіжна організація «Твій світ» завдяки постійній підтримці Канадського фонду місцевих ініціатив влаштувала для дітей-переселенців розважально-тематичну ігрову екскурсію до Лубенського кінноспортивного клубу «Замкова гора». Протягом неї діти з цікавістю спостерігали за грайливими повадками коней, слухали розповіді керівників клубу про їхню миролюбність, звички та настрої, а також діти мали змогу сфотографуватись із тваринами. Спершу дещо з острахом, але пізніше кожен бажаючий сміливо годував коней смачненькими кубиками цукру, а ті, в свою чергу, по-своєму дякували їм за щедрість. Після цього керівник клубу Олександр Івахненко запропонував усім бажаючим осідлати коня на благородне прізвисько «Доблесть». Проте справжніх сміливців, які погодились зробити хоча б одне коло верхи, виявилось всього двоє. Керівник відділу зв'язків з громадськістю Олександр Чепур пояснив, що проведення заходів подібного типу є необхідним, адже сеанс іпотерапії, тобто лікування з допомогою тварин, заспокоює, розслаблює і надає кращої психологічної розрядки.
Окрім того, що це така пізнавальна екскурсія для дітей, це ще і такий захід психологічного спрямування, адже такий контакт з тваринами, контакт із кіньми вважається, що він психологічно і фізично налаштовує позитивно, масу позитивних емоцій. І я думаю, ті діточки, які скористалися цією можливістю, отримають цей позитив, ці емоції надовго.
Також організатор проєкту Олександр Чепур зазначив, що Полтавська обласна молодіжна організація «Твій світ» і надалі буде проводити подібні екскурсії, адже вони мають доволі результативний характер. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».